Онтогенез виноградної рослини – це сукупність закономірних і фізіологічних змін, що відбуваються в організмі від його зародження до відмирання. Онтогенез охоплює великий і малий життєві цикли виноградної рослини. Великий цикл розвитку культурного винограду починається садінням саджанця. Цей цикл продовжується 40, 50 і більше років. У старому віці виноградники викорчовують. Великий або життєвий цикл розвитку винограду складається з таких вікових етапів: ембріонального, ювенільного або юнацького, продуктивного або плодоношення, старіння. Одночасно з великим життєвим циклом розвитку виноград щорічно проходить малий річний цикл розвитку, який у смузі помірного і теплого клімату пов'язаний зі зміною пір року. Цей цикл складається з двох періодів – спокою і вегетації. Період відносного спокою складається з трьох фаз – умовного або підготовчого, органічного або фізіологічного, зимового або вимушеного спокою. Фаза умовного спокою починається восени з підготовки рослин до зимівлі після закінчення визрівання однорічних пагонів. Невизрівші верхівки пагонів і пасинків опадають.
Пагони набувають забарвлення типове для сорту по всій довжині. Фаза органічного спокою визначається станом, при якому бруньки зимуючих вічок не проростають. Ця фаза триває 1,5-2 місяці. Її слід розглядати як пристосування рослин до перезимівлі. Вона не дає можливості брунькам розвиватися в умовах осінніх теплих днів, коли ріст пагонів припинився, а життєдіяльність коренів ще продовжується. Фаза зимового спокою триває 3-4 місяці. Ця фаза характеризується непроростанням бруньок, зумовленим несприятливими умовами навколишнього середовища, головним чином низькими температурами. Рослини можуть бути виведеними з вимушеного спокою зимовими відлигами. Корені винограду не мають періоду спокою. Період вегетації виноградної рослини умовно поділяють на 6 фаз: сокорух, розпускання бруньок, ріст пагонів і суцвіть, цвітіння, ріст ягід, достигання ягід, визрівання пагонів і опадання листя. Сокорух або плач винограду починається рано навесні, коли температура ґрунту на глибині розміщення основної маси коріння досягне 8-10 градусів і триває до початку розпускання бруньок. З усіх пошкоджень та ран пагонів і багаторічних частин куща посилено витікає прозора рідина – пасока. Це свідчить про початок активної діяльності коренів, які інтенсивно всмоктують з ґрунту воду з розчиненими в ній поживними речовинами і подають її під тиском у надземну частину куща. Активний сокорух триває 10-15 днів. Розпускання бруньок починається при настанні середньодобової температури повітря 10 градусів. Вічка починають бубнявіти, їх покривні луски розкриваються, в густому повстяному опушенні появляються розриви, з яких проглядається верхівка ростучого пагона з першими листочками.
На початку фази пагони ростуть повільно, потім їх ріст посилюється до 7-10 см на добу. Оптимальна температура для росту пагонів 25-30 градусів. Вологість ґрунту 80-75%. До кінця фази пагони досягають більше 70% своєї довжини. Одночасно з пагонами ростуть і розвиваються суцвіття. Ця фаза продовжується до початку цвітіння. Її загальна тривалість становить 35-55 днів. Цвітіння починається з розкриття і скидання ковпачка із бутона квітки. Оптимальна температура для проходження фази 20-30 градусів. Цвітіння умовно поділяють на три етапи: початок, масове цвітіння і кінець. Цвітіння винограду включає два послідовних процеси – запилення і запліднення. Під час цієї фази продовжується ріст усіх частин виноградного куща. Після запліднення насінного зачатка у насінних сортів починає розвиватись насіння. Зав'язь збільшується за розміром і перетворюється в ягоду. Ріст ягоди триває від кінця цвітіння до початку достигання. Продовжується ця фаза від 30 до 60 днів. Доки ягода росте, вона залишається зеленою, бо містить хлорофіл. На її поверхні розміщуються продихи, і вона асимілює. Коли ягода досягає розміру горошини, продихи щезають. До кінця фази ягоди досягають характерної для сорту величини. В цей час вміст кислот у них максимальний, а цукор тільки починає нагромаджуватись. Найсильніший ріст ягід спостерігається при температурі 25-30 градусів. У фазі росту ягід поступово уповільнюється ріст пагонів і листків. Пагони потовщуються.
Фаза достигання триває від початку достигання ягід до настання їх повної стиглості. Під час цієї фази змінюється колір ягоди. Вона позбавляється трав'янистого зеленого забарвлення внаслідок руйнування хлорофілу. У сортів із забарвленою ягодою на шкірочці з'являються темні плями. У білих сортів ягода стає матово-білою із ознаками прозорості. Ягоди стають м'якими і набувають характерних для сорту забарвлення та форми. Вміст цукру, барвників і ароматичних речовин в ягодах зростає, кислотність знижується. До часу повної стиглості клітини шкірочки ягід пом'якшуються, і на її поверхні з'являється восковий наліт – пруїн. За повної фізіологічної стиглості ягоди набувають максимальний вміст цукру. Насіння стає твердим і набуває коричневого забарвлення. Оптимальна температура повітря для достигання ягід 28-32 градуси. Тривалість фази у ранніх сортів 20-30, пізніх 50-60 днів. Фаза триває від повної стиглості ягід до визрівання пагонів і опадання листків. Триває вона 30-45 днів. У цій фазі знижується або зовсім припиняється вегетативний ріст пагонів і відбувається інтенсивне їх визрівання. Пагони набувають коричневого кольору, відбувається їх загартування, що сприяє підвищенню їх зимостійкості. В листках припиняється фотосинтез, в них відбуваються процеси гідролізу та відтоку поживних речовин. Хлоропласти руйнуються і утворюються барвні пігменти, які надають їм характерного осіннього забарвлення. У білих сортів листки стають жовтими, у темно забарвлених – пурпурово-червоними з різними відтінками.
Біля основи черешків формується суцільна відокремлююча коркова тканина, і листки опадають. Визріванням пагонів, листопадом і підготовкою рослин до зими, тобто загартуванням, закінчується остання фаза вегетації. Після цього виноград вступає у період відносного спокою.